Всім привіт, з вами Nedley. Я навіть не буду залишати ссылку на свій основний канал, точніше на цей канал з основного каналу я не буду залишити ссылку, щоб над сервером не робити інші відоси. Я просто пограю в House Flipper, буду відчищати від грязі всілякої там дома і, можливо, ремонтувати їх. Та дивитись на це, я сподіваюся. Так. Ми загрузились. Щось в мене по F P S. Ладно, нормально, це, напевно, із із запису. Ось така в мене кімната. Тут фарба стоїть, да? Поставимо її. Не поміщається. Ось сюди поставимо. Ось така кімнатка. Да. Е, сюди не треба дивитись. Так. Давайте подивимось, що у нас на пошті, що у нас там які закази. Ярослав Горошко. Якщо я повинен за щось заплатити, то я або усім задоволений, або вже не заплачу. Йде зима, зими суворі, а у мене вдома немає калориферів. Встанови їх. Так, ладно. Микита Мирний, що він тут? Моя красуня дружина нарешті завагітніла, і у нас тепер безліч клопотів, хоч ми й дуже щасливі. Просто я не знаю, з чого почати. Так багато справ, які треба зробити до народження моєї маленької принцеси. Ми вже знаємо на сто відсотків, що це буде дівчинка. Ми купили чарівний маленький будиночок для нас трьох. На жаль, він потребує доброго прибирання і, под... і, підго... і под... підготовки кімнати для дитини. Я розрахов... Я розраховую на те, що наведення ладу в будиночку я зможу довірити тобі. Ще дуже прошу підготувати кімнату для дитини, купити ліжечко, пеленальний столик, може ще якісь іграшки. Я цілком покладаюся на тебе в цьому питанні і обов'язково пофарбуй стіни в кімнаті нашої принцесі в ясно-рожевий колір. Давайте оце приймемо. Думаю, там роботи, ну, так непогано буде. Ну, поки що чисто. Що там далі буде, я не знаю. Йо-майо. Йо-майо. Це що? Це що, туалет? Це туалет? Так, ладно. Я так розумію, вони тут дитину і робили, да? Ну, ясно. Прибираємо тут, наригали трішечки. Такого. Такого я ще не бачив. На- навіть обісралися, розумієте. Тобто на дивані тут насрано прям нормально. Так, ладно, давайте поки що не будемо прибирати прям грязюку, а просто це сміття. Бам-бам-бам, і все. Далі, що тут? Йомай.
Ну, хтось до туалету не добіжав, просто я вже бачив отут. Якби. Тут. Ну, коротше, да, хтось до туалету не добіжав явно. Нормально. Так, далі. Тут приберемо сміття. І тут кімната. Опа. Тепер давайте по будиночку пройдемося з нашим. Блін, як це назвати? Я забув таке слово взагалі. <laughs> Коротше, почищаємо тут все від грязюки. Щось воно і туго йде. Ну, ладно. Ми нікуди не спішимо. Давайте вікна вимиємо. Це така прикольна штука в цій грі. Ой, воно не чисте. <laughs> Тут ще просто не, не видно було. Так. Поки що зай... е, будемо займатися цією кімнатою. І буде нормально. Опа. Все. У нас тут начебто все скло чисте. Тому зараз оце ми повідчищаємо. І все буде добре. Буде, в принципі, чистенька кімната. Просто залишиться вже поставити тут дитяче ліжко, я бачу, якийсь стелаж, пеленальний столик і пуф. Думаю, я з цим справлюся. А якщо не справлюся, я вам цього не покажу, добре? І що це? Я, як тут? Ага. Так. А потолок вони не обісрали? Ні, все нормально. Окей. Дитяче ліжечко, тобто нам треба купити. Отаке. Давайте. Так, стійте, нам треба покрасити кімнату, да? Рожевий, пастель... пастельно-рожевий. Давайте покрасимо. Поставимо сюди. І фарбування візьмемо. Прикольний колір. У мене на сервері в Майнкрафті. У мене є сервер Майнкрафт. Ну, так, отакий же в кімнаті. Розумієте? Ну, взагалі. Кайф.
Нормально. Думаю, кімната буде красивою. А, ясно, закінчилась фарба. Наберемо ще. Я дуже сподіваюся, що зараз звук записується з мого мікрофону, бо я тут говорю, а ви можете не почути. І цього відео не вийде ніколи. Це відео не вийде ніколи. Треба, я думаю, буде докупити фарби, бо вона закінчується, я бачу. Ох, йо-майо, я тут не побачив, що я тут не прибрав. Давайте ще тут приберемо. Опа, так. І отут давайте, бо, блін, глаза мозолить. Ладно, ми просто двері закриємо. Так. Давайте далі фарбувати. Тут під вікнами теж треба зафарбувати. Бо воно дуже дивно буде дивитися. Угу, ясно. Давайте тут теж закрасимо. Потім вирішимо, що з цим робити. Я тут взагалі за грошима. Так що, як, як буде, так буде. Як поставлю, так поставлю. Що треба? Оце, я так розумію, треба передвинути. Ну це ж не треба видаляти, напевно. Ага, фарби нема. Зараз докуплю фарбу. Зараз вона закінчиться, я докуплю фарбу. Щось я її маловато взяв. Ага. Добре, зараз купимо фарбу. Давайте велику. І нормально буде. Ой, не то взяв. Так, нам треба... А, да, нам треба всю кімнату закрасити. Думав, може, жовтеньке залишити. Але нам цього не дадуть зробити, як я зрозумів. Тому, ладно. Зараз все закрасимо, і все буде добре. Чим я займаюся взагалі? Що я тут роблю?
Ну ладно. Так. Тебе ми повернемо. Ти ж влазиш. Ти ж влазиш, да? Ну, ти влазиш якось. Ну, нормально. Думаю, нормально. Да. Далі зафарбуємо, я вже хочу скоріш зафарбувати. Та йо-моє, що ж воно так закінчується швидко? Тут ще є якісь білки, так сказати. Так що, можливо, щось на фарбування візьму і буду фарбувати дуже класно. Так, тепер предмети, да? Почисть забруднення в кімнаті. А де ще забруднення в ній? Я щось не побачив. Де? Де воно може бути? Що? І... Може воно на підлозі, може воно на підлозі. Зливається знову. Ага, от отут, да? А, ні. Боже, я сліпий. На шкафу. А, все, я зрозумів. Все, на підвіконні. дев'яносто дев'ять відсотків. Ви що? В якому сенсі? дев'яносто дев'ять. Я щось взагалі не цей. <clears throat> Ой, подихати треба. А може є цей шкаф? Ну, цей під шкафом? Ну, ні, не під шкаф. Начебто не під шкаф. В цій кімнаті десь є забруднення. Як зрозуміти, де? Я ж правильно розумію, що дев'яносто дев'ять це не сто. О боже, може ви мені в коментарях пишете, що я тупий і не бачу. Ну я правда не бачу. Що воно може бути забруднене? Може мені отак от просто пройтися взагалі всюди.
Може, вікно я не домив? Є, є такий варіант, що я вікно міг не домити? Ні, я домив. Ладно. Ні, цю фарбу, напевно, вже треба цей продати. А так, давайте купимо. Коротше, щось ми купимо. Вже дитя... дитяче ліжко ось. Пропонують купити. Все біле. Ого, давайте бі- біленьке. Поставимо кудись. Сюди. Ну, щоб якби хтось зайшов додому і зміг одразу забрати дитину. Тобто я не про батьків, звісно. Далі. Далі в нас стелаж. Добре, давайте теж білий. Що він стороною? Він тою стороною. Отут поставимо. Нормально? Напевно, не нормально. Хоч отут. О, ось так от буде. Далі мені треба купити пеленальний столик, ну він буде біля нашої кроватки. Ось тут. Напевно, так. Далі що? А, пуф. Пуф. Ну, можна було б сюди впихнути, а отут що? Тут що? Тут що буде? Давайте отут. Да, отак от. А, треба два. Нічого собі. Ну, колір ми залишимо такий же. Давайте ще отут. Якщо ти, блін, повертаєшся складнувато. Ох. Я можу завершити замовлення вже? А що мені тут треба прибрати? Давайте тут дев'яносто дев'ять відсотків залишимо. І зараз коридор повідчищаємо від гівна. Ага. Сподіваюсь. А, це все? Нормально. Далі давайте тут. Це спальня, я бачу.
Боже. Ти на кроваті обісралася, я взагалі в шоці. Так, так можна було. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй. На підвів. Треба ще вікна помити. Точно. Точно. Значить, беремо. А, нам треба отак просто натискати. Ай-яй-яй-яй-яй, як класно. Так, і ще одне. Чи два? Ні, це одне. Угу, так, все. Ми помили вікна. Тут забруднення ще є. Ага, все бачу. Це воно, да? Ага, дев'яносто вісім відсотків. Ну, десь під... Під, під чим? Тут нічого не треба. Я знаю, я не хочу тут з забрудненням цим займатися. Це треба, напевно, від, від, відвігати щось. Так що не буду. Далі. Давайте отут просто. О боже, тут на наригали. Ну, ясно. Так, на потолок. Тут є щось? Це на стіні? Чи це воно воно таке і є? Це проблемка. Чи нічого? Чи це грязюка? Ага, отут прям. дев'яносто чотири відсотки. А, йо-моє, ну я сліпий, да. Ви могли побачити, помітити по цьому відосу. Ну тут знатно все обригали, обісрали. Це прикольно. Да. А мені це навіть подобається. Давайте тут ще приберемо.
У мене на відео... У мене, коротше, відеокарта, я думаю, помирає, бо в мене ще якісь полоси знизу цвітні з'явилися, можете написати в коментарях, що це таке взагалі. Так, я забуваю, що треба просто нажати вимити вікна. Оп, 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 оп. Ну-ка, швиденько так от спробую. Просто, знаєте, це таке медитативне відчуття, коли ти так не спішиш, вимиваєш все це. Так, ну тут, напевно, більше немає нічого, окрім вікон. Вікна давайте вимиємо. Да, ще вчора грав в Майнкрафт, а сьогодні я прибираю. Десь незрозуміло де. House Flipper гра. Так, це що? В мені. Ага, ясно. Та ну, блін, воно трішки мішає. Ну ладно. Воно хоча б прозорим становиться. Так що, в принципі, можна і потерпіти. Так, все, ми прочистили тут. А, ну так, я сліпий, да-да-да, точно. Ви забули. Вже забули? Я от теж забув. дев'яносто відсотків. Що тут ще могли засрати? Що ще такого? Що ще такого? Ну мені це все відвідати треба, так? Ладно, давайте подивимося. Ну тут нічого немає. За холодильник. Теж все нормально. Тобто ви хочете сказати, за холодильником і за мебелью нічого немає? А, о, обісралися прям під диваном. Угу. Да. А, і отут. дев'яносто шість. Блін, воно зливається просто з кольором підлоги. Тому не одразу можна побачити прям взагалі. Так, давайте оце перейдемо, подивимося. За ним може щось є. Ясно, все чистенько, просто прибирають тільки за цими, за меблями. А так? А так не прибирають. Тобто тільки за меблями, звісно. За диваном? Ти б мені диван винести? Собі вдома може?
Я не зможу. Щось я кривенько поставив, да? Та ніхто і не побачить. дев'яносто дев'ять. А, ну, а, ну, напевно. Напевно, все. Напевно, я все зробив. Ну, все, завершимо замовлення, напевно. Я та нічого не забув. дев'яносто вісім бруду. Угу, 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 угу. Ясно. Все зроблено. Прикольно. Все зроблено, реально. Все, завершимо замовлення. Я получив шість тисяч, так? Оце, оце я в, у такому жив. У мене кімната тепер дуже крута, супер крута. Бачите? Отут отак от сміття було. Знаєте що, давайте от, отут пофарбуємо ще білим. У мене фарба є, як ви бачите. Да-да, прям вдома отак. Меню. Наче мені більше нічого не треба красити в білий. Оце б, звісно. Давайте хоча б трішки ми приберемо тут. Бо якби ми тут живемо, да, в інших красоту наводимо, а живемо просто фігні якісь. Ну це не я зробив. Я тільки зараз сюди заселився, так що просто дешево. Так. Ну все, на цьому все, я думаю. Не знаю, скільки там запис йде. Ми зробили одне замовлення. Сподіваюся, вам сподобалось відео. Пишіть в коментарях писати, ой, писати, пишіть в коментарях, чи робити мені ще відоси. Чи це дуже ліниві відоси, гівно, і вже такий формат не заходить, бо я тільки почав знімати таке. Так що приймаю все, що треба. Напевно, все ж таки залишу в описі ссылку на свій основний канал по Майнкрафту. Там відоси більш з монтажом, коротше. Бо тут монтажа мінімаль... мінімальна кількість буде. Я так думаю. І там скоро будуть великі відоси виходити, а тут я просто буду знімати, як я граю. І, можливо, комусь сподобається. Навіть з моїх підписників, які Майнкрафт дивляться. Все, всім удачі і удачі!